Коли я їхала в Італію, то клялася собі, що жодного євро не дам нікому. Я тоді без роботи залишилася. Думала, мій син мене підтримає, фінансово допоможе, а він мене лише розчарував. У мене була одна знайома, доволі багата жіночка, а в неї була донька, не красуня, але ж з величезним приданим. Якби мій син з нею одружився, то не лише б він жив і катався, як пиріг в маслі, але і я б біля нього чудово себе почувала. Але мій Володька вирішив, що гроші не мають значення, про що мені так прямо і заявив. І коли привів до нас додому Настю, свою майбутню дружину, я просто була ошелешена. Визнаю, що дівчина дуже красива, але ж бідна. Я йому пояснювала, що з такою дружиною вони все життя будуть жити від зарплати до зарплати, але він мене не слухав. «Мамо, як ти не розумієш, що головне в житті – любов», – виправдовувався свій безглуздий вчинок син. «Ага, буде тобі любов, як не матимеш за що кусок хліба купити», – сердито відповіла йому я. Це він такий романтик в чоловіка мого покійного пішов. Той теж мені лише про любов співав, але краще б гроші заробляв, щоб ми жили не гірше за всіх. І ось син туди ж. Перечити я не стала, бо він би і так мене не послухав. Володимир розписався з Настею, а я, щоб усього цього не бачити, поїхала за кордон, в Італію на заробітки. І поклялася собі, що сину не дам жодного євро, якщо такий мудрий, то і гроші для нього не важливі, то нехай їх сам і заробляє. Вдома мене не було 5 років. Я не приїжджала, бо документів відповідних не мала. З сином ми зідзвонювалися, у них з невісткою за цей час двоє діток народилося. Внуків я бачила лише по відеозв'язку, тому не мала нагоди до них прикипіти. Додому я їхала, маючи гроші на двокімнатну квартиру. Збиралась собі житло купити, щоб жити окремо від сина з невісткою. Але коли я приїхала додому, сталося дещо таке, що змусило мене передумати. Квартиру я купила, але віддала її дітям. Коли я зайшла додому, то не впізнала своє житло. Так чисто і охайно все було. Невістка готувалась до мого приїзду, накрила шикарний стіл. Запитала у сина, що я люблю, і намагалася приготувати саме ті страви, які я люблю. Звичайно, мене це підкупило, але більше тому, що я бачила, що невістка робить це щиро. Я на неї добре придивилася, а вона якась така тендітна, наче не від світу цього. І внуки у мене такі хороші, горнуться до мене, з рук не сходять, бабусенькою називають. Та й що казати, гарно все у сина в сім'ї, молодці вони. Я всю ніч не спала, в голові крутилась одна думка, що я була не права весь цей час.
А зранку я попросила сина, щоб він пішов зі мною квартиру вибирати. Син погодився, але він навіть не підозрював, що я надумала. А я вирішила, що цю квартиру я дітям куплю. Тому і сина з собою взяла, щоб він вибрав житло на свій смак. Знаєте, син з невісткою мене багато чому навчили. Гроші – це, звичайно, добре, але значно ціннішими є сімейне тепло, любов і повага.